Да? А він контролює вас через вашу цю бідність. Да? Тому що бідна жінка — це залежна жінка. Вона ніколи не піде. Добрий день, Оксаночка. Бідна жінка — залежна жінка. Вона ніколи не піде. Запам'ятайте. 80% шлюбів неудачних тримаються тільки тому, що жінці нема куди піти з дітьми. Навіть більше. Вдумайтеся, блядь, в цю цифру. Якби жінці дали гроші на квартиру зараз і дали можливість розвиватися, содержати себе і дітей, вона би, блядь, як кинула цього підара, де б він, блядь, на ньому б срака завернулася. 80% шлюбів тримаються на тому, що у жінки немає куди піти і немає жодного шансу. Понімаєте? Бідна жінка — це залежна жінка. Вона нікуди не піде. Тому я так хочу, щоб у вас було много, блядь, денег.